Оглядаю селекційні данські. Це 377 від СТ 370, 377 20-го року з СТ батьківською 112 на Алрію. 039. 039 від СТ 039. От, від СТ 039. От. І 112 СТ. Ось така вона. Ага, то вони там раз, два, три, чотири, п'ять. А вони щось на початку, от я, вони сюди економні, хорошо. Це були з 22 року, а це з 23 року. 230. 230. Так. Раз, два, три, чотири. Отакі ті 230. О, все, закриваємо. Це з Лаутенталь. 725. От. Це такі вони ті бджоли. Ось така бджола, матка пізня. Матка пізня. В вересні дана. Так, закриваю. Це 438 займають. От там вони є. 2, 3, 4. І тут є. От. Це 2022 року. Амеланд обльотана з 32 35 LS. Це 516.